Доброго дня!
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, скільки часу займаєте посаду директора і який шлях привів вас на ниву педагогічної діяльності, зокрема до директорства?
На посаді директора я уже 24 роки. Пройшла, як кажуть, всі управлінські щабелі, учитель, заступник директора з навчальної роботи, директор школи. Все дуже просто, як в літературі. Відмінниця, педагогічний вуз, за направленням на роботу, заміжжя, повернулась на місце роботи там, де живе чоловік, школа. Потім зразу ж, буквально через 2 роки, я була призначена заступником директора. 2 роки виконувала обов'язки директора і заступника, оскільки директор хворів, і нарешті призначення директором школи.
А який колектив маєте сьогодні і скільки учнів навчаєте?
Сьогодні колектив у нас 26 педагогів, у нас є сумісники, оскільки ми працюємо недалеко біля центру нашої ОТГ, тому в мене і вчителі є із Тростянця, і з Олександрівки, тобто наближених сіл. Дітей у нас достатньо, 273 для нашого закладу, тобто після нашого опорного закладу ми по кількості дітей найбільший заклад.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як змінилася школа з часу вашого керівництва, зокрема, з часу в складі Тростянецької територіальної громади.
Школа з часу мого керівництва, скажу, школа абсолютно змінила своє обличчя. Чому? Ну, по-перше, змінювався час, а по-друге, новий директор – це завжди нове бачення. Школа сьогодні наша – це справді такий культурний центр. Ведучою такою принциповою нашою ідеєю було ще в ті 90-ті роки це таке національне виховання, самоідентифікація українська. Тому в школі велика кількість місць, пов'язаних з українською етнологією, різноманітні куточки, де ми бачимо українські символи, українські обереги. Школа розмальована, пофарбована, тобто гарна, затишна, комфортна. І, скажімо, на той час, коли була створена ОТГ, і ми увійшли до складу ОТГ, ми вже були закладом, в якому було доволі створено гарні затишні умови для наших учасників процесу. А що нам дало входження в ОТГ? Це те, що ми стали, по-перше, автономними. Автономна бухгалтерія – це було нове, це складно. Це навчило нас самим планувати, самим розпоряджатися, самим економити, самим думати, тобто стратегічно мислити. Це в першу чергу. І я розумію, що саме таке болюче в нас було питання, це коли у нас із ладу вийшли котли, і хоч у бюджеті на той час ОТГ не було заплановано ці видатки, нам зразу ж на сесію було винесене питання, внесені зміни в кошторис, і кошти на котли були придбані. Тобто це зрозуміло, що там, де горить, де пече, нашій ОТГ завжди допомагають, тому що Галузь освітня є пріоритетною, ми це бачимо.
Так, особливо нагальні потреби.
Особливо нагальні потреби їх вирішують зразу ж.
Так, це дуже добре.
Зразу.
Навчальний процес сьогодні перебуває в надскладних і важких для всіх нас умовах. В додачу до повітряних тривог вчимося жити в умовах тотальної економії електроенергії, що сприяє порушення багатьох процесів в школі, як навчального, так і процесу харчування та температурного режиму. Як налагодили цю роботу в таких умовах?
24 лютого проснулись всі інші і зрозуміли, що вже як було, не буде так. І адаптувались, навчились і працюємо, звичайно, в нових умовах. Найбільша проблема, яку я бачу сьогодні, це висока стресовість. Вона різна, тому що до когось війна зайшла тільки в телефон, до когось вона зайшла в хату і 24 години на добу там. Серед моїх учнів 54 дитини, в яких батьки мобілізовані в ЗСУ. Серед моїх працівників закладу у 5 чи то син, чи то чоловік мобілізовані. І тому я розумію, що це накладає відбиток. Це люди надзвичайно чутливі, надзвичайно, тому намагаємося психологічно підтримати і бути надзвичайно виваженими. А що ж діти? В першу чергу, звичайно, це безпека. Для дітей найважливіше це. Зробили укриття своїми власними силами, побілили, перефарбували, що можна було, відремонтували, провели електроосвітлення, зробили там внутрішній туалет, тому що розуміли, що навіть в укритті сьогодні, в 21 столітті, діти привикли, мають бути сучасні умови. Умови в укритті нормальні, хороші, там тепло, оскільки всі комунікації проходять там. З цим також у нас все в порядку. Далі, щодо режиму економії електроенергії, найбільшим такими затратними нашими об'єктами це є, звичайно, котельня, електронасоси, мотори і харчування, електроплити, пароконвектомат. Далі економія за рахунок уже сама по собі, оскільки відключення, ну і намагаємося надзвичайно оперативно, ефективно. Скрізь тепер деяка лампочка світить, вона не світить без потреби. Щодо графіку відключень, знову ж таки адаптуємося. Якщо світло відключають і раніше, отже, кухар приходить і в 6 годин, і 6:30, тобто саме перше це зварити їсти, потім прикрити, утеплити, замотати, так, щоб діти обов'язково харчувались. Ні дня, навіть при самих масових відключеннях ми дітей не залишали без харчування. Тому розуміємо, адже онлайн-інструменти сьогодні, щоб перейти на дистанційне навчання, також не використаєш. Два села. У нас є діти із Олександрівки, є діти із Тростянця, Летківка, Северинівка, різні графіки відключень. Отже, продуктивного дистанційного навчання в таких умовах не буде. Найкраще це сьогодні все-таки офлайн навчання в умовах закладу, тому що якщо немає світла, слово учителя зробить свою справу і, зрештою, соціалізація.
Діти підтримують один одного, ми всі підтримуємо один одного, надихаємо різноманітні заходи і таке інше, тобто це допомагає пережити ці складні часи.
Сьогодні, дякувати нашим Збройним силам України, навчальний процес досяг половини рубежу. Якими результатами, успіхами, досягненнями як учнів, так і закладу в цілому можете поділитися? І якими вони є порівняно з минулим навчальним роком? Кого б хотіли згадати, відзначити, а кому подякувати?
Якщо говорити про підсумки, ми розуміємо, що ці роки, вже кілька років знято у нас ЗНО, вже є рішення прийнято і тепер, що ЗНО не буде, буде знову ж таки мультипредметний тест. Зараз визначають два предмети обов'язкових: математика, українська, а один за вибором. Тобто питання ЗНО сьогодні і державної підсумкової атестації дещо послаблює вимоги, я б сказала, до медалістів. В якому плані? Сьогодні їхні результати не впливають на результати шкільні, тож на кінець першого семестру ми маємо 5 претендентів на нагородження медалями, 4 із них на золоту, одна дитина на срібну. Це наші діти, які стабільно, постійно були призерами різноманітного рівня інтелектуальних конкурсів, олімпіад предметних, мистецьких конкурсів. Далі, якщо говорити, закінчився другий етап всеукраїнських предметних олімпіад, ми зайняли третє командне місце, у нас 14 призових місць. Зазвичай ми займали друге, перше, стабільно наше було друге місце після Тростянецької опорного закладу, і це нормально, тому що ми розуміємо, що вони переважають нас в кількості. Цьогоріч у нас третє, тобто ми все одно в трійці лідерів ми завжди є. Хоча я думаю, що наше мало б бути друге, десь хвороби дітей, десь діти боялись, тому що в умовах тривог проходили олімпіади, але все-таки це результати. В цілому можемо констатувати, аналізуючи, адже вже педради підсумкові пройшли, ми побачили рівень навченості учнів, рівень компетентностей знизився. І порівнянні з минулими роками, адже ми моніторимо за кілька років і розуміємо, що тут далося в знаки і дистанційне навчання, оскільки 2 роки останніх то коронавірус, і тепер уже рік, ну і звичайно те, що я сказала, різний рівень тривожності. Зараз діти страшенно виснажені емоційно, і педагоги також. А це впливає на пам'ять, це впливає не тільки емоції, на всі психологічні процеси, тому ми бачимо, що результати зменшені, знижені, скажімо так. Але сподіваємося, що буде перемога і, як кажуть, все відродиться. Подякувати, звичайно, це ті люди, з якими працюєш щодня в закладі, це батьки, які допомагають, це меценати, без яких ми не могли б нічого в закладі зробити.
Таким нашим постійним нашою підтримкою є Сергій Миколайович Панасюк. Потреби нагальні, такі якісь дрібні, він допомагає, виручає, іде на зустріч. Так цьогоріч це незначне щось, проте, коли звернулися, він нам допоміг лінолеум замінити у двох кімнатах навчальних, а це також сприяє покращенню умов для освітнього закладу. Ну, в цілому, знову ж таки, нашому управлінню, з ними працювати легко, працює швидко, оперативно, дуже швидкий двосторонній зв'язок і можна вирішувати питання оперативно. Ну і, звичайно, нашому керуванню ОТГ. Вони доступні, дуже швидко і легко достукатись до них, якщо є необхідність, тебе приймають зразу, тебе чують і зразу на випередження діють. Тому у тих умовах, які ми працюємо, я вважаю, що в нас надзвичайно гарні умови, якщо взяти всю Україну в цілому, яка біда по Україні, то я вважаю, що в нас умови наближені до ідеальних в нашій ОТГ.
Так, це дуже приємно, що є поруч люди, які розуміють і підтримують. Олександро Іванівно, всі ми бачимо сьогодні, наскільки ми є сильними в єдності і в напрямку перемоги. Дуже вражає патріотизм наших дітей, учнів. Іноді здається, що багато в чому, особливо, мабуть, милосерді і благодійності, нам, дорослим, потрібно вчитися саме у них. Що можете сказати про учнів вашої школи, як їх змінила війна і якою є робота закладу в напрямку благодійності в підтримку Збройних сил України?
Скажімо, те, що в Україні в цілому від початку війни такий громадянський опір вражає. Він абсолютно різноформатний. І включення дітей в нього було зразу ж і дуже оперативне. Що роблять діти? Діти роблять те, що можуть робити. Це, звичайно, в першу чергу підтримка листівками, малюнками такими мотиваційними. Це різноманітні те, що вони робили. Чаї якісь укладали обов'язково із певними слоганами, які мотивують до перемоги, браслетики. Далі діти також приймали участь у тому самому виготовленні тушованки, зокрема, і вони вносили ті банки, мили їх, кришки, тобто те, що для них посильне. Вони плели з нами сітки, тобто це таке, що їм посильне. Далі вони включились ширше в ту роботу, де потрібно щось хотіти допомогти коштами. Отже, це, звичайно, ярмарки. Благодійні ярмарки вони проходили на ура. Купували, розліталось все. Тому замість того, щоб робити один день, ми робили 3 дні, тому що діти хотіли нести, купляти, продавати. Власне, це ж ті ж самі покупці і ті ж самі продавці, але мета зовсім інша, цільове призначення.
Звичайно. Так, так.
Всі розуміли, що це йде на ЗСУ.
Такі заходи гуртують дітей, дуже здружують.
Та гуртують. Далі це загальнонаціональні потім флешмоби «Зігрій воїна», І далі це були ті самі шкарпетки, це ті окопні свічки, які ми просто виробляємо на уроках праці. І зараз уже в нас є виготовлені. Сергій Миколайович нам придбав чергову партію парафіну, і ми будемо знову заливати, тому що заготовок уже є дуже багато. Це і ті самі флешмоби, що під солоди, і різноманітні цукерки, солодощі. Це те, що зараз уже в нас є, що ми будемо передавати. Це та була ідея, яку учні самі наші забажали, щедрування заради перемоги. І діти, хоч ми і хвилювались, тому що світла немає, фонарі не світять, ми привикли до вуличного освітлення. Але діти пішли так, вони не обійшли два села, але те, що вони обійшли, і ті кошти, які вони зібрали, вони зразу ж передали батькові нашої учениці, який зараз на реабілітації після госпіталя перебуває, Кравець Василь, а далі він їде у зону бойових дій і збирає кошти на тепловізор. Тобто діти надзвичайно активні і вони готові робити те, що можуть. Можливо, вони не можуть щось нове придумати, щось аж таке, щось наднове. Що здається, як я кажу, сьогодні всі форми супротиву, які тільки можливі, вони у нас в державі використовуються. Тому це і різноманітні стрічки підтримки, це і та сама стрічка, де підтримували стрічку на зап'ястку і таке інше. Тобто процес виховний, звичайно, змінився. Тому що все сьогодні, все, що відбувається в закладі, все абсолютно йде через призму розуміння війни. Таким напрямком, вважаю, у нас цікавим в школі різноманітні тематичні ролики. Це не просто іде історія того чи іншого якогось заходу, який відбувся в школі. Ні, у нас ідуть такі собі короткометражні фільми. Це наша режисура, наше озвучення, наші, як кажуть, герої. Герої зазвичай одні і ті ж. Це наші воїни, це наші випускники, батьки наших учнів, тепер односельчани і наші діти. Тобто те, як ми спільно і разом, тому що ми розуміємо, прийде перемога, і в нас буде ось така документальна історія. Що ми робили, поки країна воювала із ворогом, те, що робили наші діти. Тому ми на нашому освітньому фронті, я вважаю, тримаємо стрій і намагаємося робити все, що посильно нам. Зараз у нас також проходить якраз акція «Зігрій солдат». І знову це знову шкарпетки, це знову солодощі. І зараз діти несуть просто масово несуть, і десь ми найближчим часом будемо передавати.
Це дуже добре. Мабуть, ця акція буде тривати, поки буде ось така холодна пора, тому що наших солдатів не тільки добрим словом треба зігрівати, а й в буквальному смислі.
Так. Так. В буквальному смислі ми це розуміємо, що там все рветься. Це зустрічі, коли хлопці приходять і ми їх запрошуємо.
На жаль, так.
Це надзвичайно такі чутливі, чуттєві, емоційні і для них, і для нас. Тоді і вони діляться враженнями, що і для них це певний позитив. Вони, по-перше, вони розуміють, що ми знаємо, що вони там. Ми вболіваємо за них, ми пишаємось ними. Вони не просто пройшли списками і десь там мобілізовані. Ні, ми кожного з них абсолютно знаємо.
Така обов'язково пошукова робота. Кожен списки ми посписочно знаємо кожен раз, кого у нас беруть і хто у нас уже в самих гарячих точках, хто десь, хто в теробороні, хто у нас тільки мобілізований і знаходиться на навчанні. Ми всіх відстежуємо, тому що розуміємо, що це історія нашої перемоги.
Так, історію потрібно знати і пам'ятати. Попри всі складнощі, життя продовжується. Що сьогодні є в пріоритеті діяльності закладу щодо покращення як матеріально-технічної бази, так і забезпечення навчально-виховного процесу? Можливо, працюєте над втіленням якихось проєктів?
Так, в минулому році ми працювали, прийняли участь у гранті і виграли його, зайняли перше місце в області. Це візуалізація діяльності, і якраз кошти вже надійшли, але це було кінець фінансового року, тому що нам не вдалося його втілити повністю в життя, але оскільки я думаю, що ми встигнемо і все зробимо. У нас також був один проект робототехніка, ми також зайняли призове місце, але, на жаль, оскільки війна, нам його не дофінансували, тільки частково профінансували. Проте учитель інформатики – це якраз ті проекти, які були підготовлені спільно нами з учителем інформатики, тому що ми розуміємо, що новітні технології, цифрові технології – це сьогодення. Ми бачимо з вами це не тільки, як кажуть, ми намагаємося показати дітям, що цифрові технології – це не тільки ігроманія, залежність комп'ютерна, це ще в першу чергу прогрес, коли можна змінювати якість життя, використовуючи ці технології. Ну, а пріоритетними, те, що я вже повторюсь, це, звичайно, перше номер один – це безпека, щоб діти почувалися комфортно, і фізичне, і захист, і фізіологічний, і, звичайно, психологічний, інтелектуальний – це захищеність. Тому моніторимо кожен день, хто, як, чи є всі, як у них, як почуваються, як із сім'ями, що там відбувається. Ну, звичайно, виконуємо державне замовлення, адже ми надаємо освітні послуги, перед нами вимоги програмові, і ми маємо навчити компетентностей. Це і навчаємо, тому що діти мають бути готові, перемога прийде, і наші вступники мають вступити, бути конкурентоздатними у вузах. Наші діти мають розуміти, мати певний рівень засвоєних компетентностей. Тому працюємо, як кажуть, в ногу з часом. В ногу з часом те, що сьогодні від нас вимагають.
Олександро Іванівно, чи навчаються у вашій школі діти з родин внутрішньо переміщених громадян? Як працюєте з ними, аби вони відчували себе комфортно як у навчанні, так і в емоційному плані?
Так, є у нас таких 5 учнів, які є переселеними особами. Четверо із них – це діти, скажімо, які приїхали до своїх родичів. Один хлопчик у нас із Харкова, тоді Харків був окупований, зараз він уже, слава Богу, звільнений. Були діти із Миколаєва, але вони повернулися в свої навчальні заклади. Ну, звичайно, це обов'язково Працюємо над психологічною адаптацією. Практичний психолог всіма цими дітьми працює як індивідуально, так і груповими певними консультаціями і корекцією. Далі класні керівники працюють над включенням. Я можу сказати, що станом на сьогоднішній день навіть дитина, яка харківська розмовляла російськомовною була, ніколи ми не надавали цьому значення. Спокійно учителі, де він говорив, що не знає, як переводили певні терміни, тому що найтяжче було, особливо в математиці, терміни, термінологічно дитині було складно зрозуміти. Сьогодні він говорить уже українською мовою, і ми вже навіть не відрізняємо, таке враження, що ці діти у нас були весь час. Але ми знаємо, десь у нас ось там є той пунктик, ми знаємо той дзвіночок, що це діти, які надзвичайно вразливі, вони втратили або все, або і все, або частину, і вони більше, значно більше пережили, аніж ми. До них намагаємося. Рівень терплячості самий високий. Наскільки можливо, з цю дитину в школі завжди увагою заговорити, щоб дитина знала, що в школі його всі знають, що ми не минути, не обминути. Ну і, звичайно, всі соціальні пільги, безкоштовне харчування, те, що у школі це організоване, і, відповідно, включення у якісь заходи, в якісь процеси, тобто певний соціальний захист, який школа може надати, вона надає.
Що би ви хотіли порадити учням, батькам, вчителям? Адже сьогодні всім, особливо дітям, важко доводиться пристосовуватися до всіх викликів сьогодення.
Ну, саме перше, я також матір сина, який воює у гарячій точці, там під Донецьком, я скажу, це не падати духом, це саме перше. І, звичайно, вірити, вірити в перемогу. Не можна ні в якому випадку опускати руки, не можна ні в якому випадку запустити в своє серце страх і зневіру. Тому, що можна робити, бути впевненими, адже ми віримо у наше ЗСУ, ми віримо в нашу державу, ми розуміємо, що нам втрачати є що. Тому ми не маємо права це втратити. Тому в першу чергу це, звичайно, віра і допомога. І тому так ми тримаємося наш заклад. Сьогодні я весь час нас називаю школа, хоча ми ліцей уже, але ось те тепле слово школа, воно для всіх залишилося в серці ось тим куточком дитинства. І я розумію, що це правильно. Тому, на мою думку, ні в якому випадку не бути пасивним, адже навіть найменша якась твоє долучення до тої чи іншої справи, воно обов'язково потім відображається у великих справах. Тому вірити, допомагати і чекати, готуватись до того, щоб зустрічати наших переможців.
Так, ми, мабуть, українці, жителі Тростянеччини, всі у цьому єдині. Я вам дякую за розмову, за гарні поради, за те, що поділилися досвідом. Будемо сподіватися, що все буде добре, і ми, і наші діти будемо жити, навчатися у мирній, вільній Україні. Це буде найближчим часом.
Обов'язково.
Дякую вам.
І вам спасибі.